Тому що набагато менше зробили помилок. Так, наступний слайд у нас. Я не буду зупинятися, всі великі молодці, дякую, що пройшли тести вчасно, всі відповіли, хтось відповідав два рази, але з однаковим результатом. Так, які зробили помилки? Небагато помилок в плані того, до якої ж групи в нас відноситься претаманід, нітроімідазооксазинів. Будь ласка, ну, зверніть на це увагу, я розумію, що це молекулярна структура і, можливо, нам, як фтизіатрам, трошки важкувато. Зупинюсь на цьому слайді, щоб ви десь собі зробили поміточку, а раптом це буде у нас у фінальному тестуванні, або взагалі, щоб ви знали, до якої ж групи дійсно відноситься у нас претаманід. А наступний слайд – це у нас тема присвячена БІПАЛу. І знову пройдемося по критеріях включення, чому ж ми призначаємо, в яких випадках саме ми призначаємо БІПАЛ. Це в нас традиційно пре-ШЛС ТБ. Це значить, що на додачу до мультирезистентності в нас ще є стійкість до фторхінолонів, або є невдачі та непереносимості попередніх курсів лікування МРТБ, якщо інші критерії відсутні. Тобто, якщо є невдачі, неефективності ось цими курсами, якимись раніше лікувалися, часто в нас таке в задачах буває, що раніше пацієнт лікувався 18 місяців там другим рядом, але без профільних препаратів, то дійсно такий пацієнт також може проходити скринінг на БІПАЛ і ефективно лікуватися. Тут якось от такі, бачите, і ось цей наче підходить результат відповідь, дуже багато хто його вибрав. Але тут іще хотіли б наголосити вашу увагу, що дійсно, якщо є непереносимість у пацієнта, наприклад, того ж самого фторхінолона, то є можливість такого пацієнта, тільки така непереносимість має бути зафіксована в реєстрі і подачею небажаного явища в АІС. Так, наступний слайд. А також по лінізоліду. От лінізолід у нас, можливо, комусь дивно, але він починається з дозування 600 мг у рамках дослідження, і, можливо, змінити його дозу у разі виникнення небажаного явища 3-4 грейду. Думаю, вчора задачі ми це розбирали, що дійсно можна і змінювати дозу, і коригувати дозу, і відміняти повністю лінізолід, і призначати його повністю. Ну, ось ця відповідь буде найбільш правильна саме для цього питання, тому що так дійсно прописано в самому протоколі, що доза лінізоліду у нас в рамках оперативного дослідження БІПАЛ 600 мг щоденно, але вони допускають можливість змінити дозу у разі виникнення небажаного явища саме 3-4 грейду.
Так. Наступне. І тут є маленька приписка, як же себе поводити, якщо потрібно відміняти лінізолід на першому місяці лікування. Ви знаєте, цього не бажано робити, але ситуації бувають різні, різні бувають пацієнти. Тому якщо протягом першого місяця лікування в БІПАЛі є велика-велика необхідність для пацієнта відмінити саме лінізолід, то його можна відміняти на 2 тижні, не більше, і з поновленням повного режиму, тобто пацієнт 2 тижні був без лінізоліда, наприклад, або на 300 мг, але через 2 тижні, коли він відновлює повністю схему, він має пропити повну схему, де є бедаквілін, лінізолід і претаманід 4 тижні послідовно. Точно так же. Тому він має от цю схему так пропити 600 мг, щоб ми точно знали, що перший місяць він такий був. Він найважливіший, я можу так сказати, але бажано такого не робити, ну, все рівно нам дозволяється. Також зупинюсь на цьому тесті. Так, і наступний слайд. Ага. Також тут уже йде конкретно про коректування дози лінізоліду в рамках операційного дослідження. І тут нам говориться, що якщо серйозні небажані явища пов'язані з лінізолідом, можливе зниження дози лінізоліду до 300 мг або повне його скасування після першого місяця лікування. І знову нам ось в дужках підказують, після першого місяця лікування, наголошують на це. Серйозне небажане явище мається на увазі прогресуюча полінейропатія, яка з можливим високим вірогідністю інвалідизації, ретробульбарний неврит, тобто це сліпота. Я вчора своєю групою це обговорювала. Думаю, просто наскільки <clears throat> схожі початки цих всіх тестів, будь ласка, дочитуйте до кінця. Ну, просто ось ця відповідь, вона начебто і правильна, але все рівно ми маємо включити ту можливість, що, можливо, пацієнт зможе продовжити лікування лінізолідом 300 мг. І у разі, якщо це дійсно неможливо, то можна його скасовувати після першого місяця лікування. А тут вже повне скасування після першого місяця лікування, це не є зовсім вірно. І що ми його повністю скасовувати не можемо, це також невірно. Тобто уважно дочитуйте, будь ласка, до кінця. І ця відповідь буде найкоректніша, найправильніша. Так, і останні два тести.
Терміни відміни повного режиму після першого місяця лікування. Ну, тут всі молодці. Я просто виділила ці два тести, бо вони схожі і відповіді в них однакові. І тому 35 діб, всі пам'ятають про цю цифру, не 4 тижні, не скількись там, а прописано дійсно 35 днів після першого. І сумарна доза перерв допускається в режимі БІПАЛ. Це також за новим протоколом не більше 35 днів. Або підряд, або роздріб, але це буде все рівно 35 днів. Так що всі великі молодці, хто відповів вірно. Це я просто брала так до уваги, щоб ретельніше <clears throat> пройтися тести. Якщо нікого немає питань, я можу завершувати свою презентацію. Дякую.
А можна спитати?
Так, тільки не бачу, хто це.
Будь ласка, я дивилася той попередній, проходила ще раз попередні тести при вступі, і там просто після одного місяця зниження дози і повернення пишеться не 600, а 1200. Це буде вважатися як помилка?
Так, там це просто, дивіться, в нас було
Вони інститутську видно дали.
І БІПАЛ той, що ми розпочинали в рамках інституту, там дійсно було 1200 міліграм.
Добре.
І тоді в нас була така сама вказівка, що якщо пацієнт протягом першого місяця по тій чи іншій причині не пропив 1200 щоденно разом з то тоді ми відновлюємо 1200. На даний момент, так, це оцей тест, так?
Так, але там вказано не 600, а 1200 в дужках. То чи і іншого варіанту просто нема, знаєте? Це, можливо, таке буде?
В цих сьогоднішніх тестах таке було.
Так. Ні, не в сьогоднішній. Це тільки ми починали навчання.
Ага, тільки починали навчання. Ну, можливо, я просто звернула увагу, я подивлюся, це, напевно, одруківка, тому що раніше читаю цей текст, можливо, там є в рамках дослідження, може, якась іще приписка, вони можуть бути такі.
Так. Ну, власне, я думаю, ну, вроді нема.
Можливо, я це перевірю, передивлюся, для того, щоб ви, коли я сьогодні наголосила, що за 600, щоб ви не сказали, тут 1200. Добре, передивлюся, дійсно, зверну на це увагу, якась друківка.
Дякую.
Але, ну, давайте так, якщо це є таке формулювання, то буде вірна відповідь, я думаю.
Я зрозуміла. Добре, дякую.
Будь ласка, да, дякую за вашу уважність. Так.